Рада вітати вас на занятті з розвитку мовлення. Діти, ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти. Та не знали малюки, що летіти, а не йти. А зараз дайте повну відповідь на запитання. Що є у космосі? Наприклад, у космосі є планети. А тепер спробуйте самостійно. На якій планеті ми живемо? Як ви поясните вислів «Земля – наш спільний дім»? А скажіть, як можна потрапити в космос? А зараз давайте визначимо, на чому можна полетіти в космос. Для цього нам потрібно скласти слово за першими звуками назв зображених предметів. Риба. Перший звук Р. Ананас. А. Ключ. К. Екскаватор. Е. Трактор. Т. Апельсин. А. Молодці, малята. Яке ж слово ми отримали? Так, ракета. Щоб ракета вирушила у політ, необхідно, щоб горіли усі кнопки. А для цього потрібно визначити зайве зображення, в назві якого немає певного звука. Перший звук Р. Що у нас тут зображено? Риба, муха, морква, сокира. Де немає звука Р? Так, звісно, в слові муха. Наступний звук Ш.
Що в нас тут зображено? Шишка, кошик, миска, мишка. В якому слові немає звука Ш? Так, в слові миска. Наступний звук З. Дивимось уважно на зображення. Зозуля, зайчик, равлик, козеня. В якому слові немає звука З? Так, в слові равлик. Молодці, малята! Правильно визначили та загорілися усі кнопки. Подивіться уважно та скажіть, що зображено на картині. Що є в космосі? Які вони? Хто вивчає космічний простір? А зараз прослухайте, будь ласка, вірш. Тихий вечір, тихий, красний. Над горою місяць ясний. Пасе зірки, завертає, на трембітці виграє. Гой, зірки, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, трембіточка срібна моя, гой, зірки, гоя, гоя. Ходить місяць аж до ранку. Вийшла зоря на полянку. Ой, місяцю, місяченьку, зганяй зірки помаленьку.
Діти, а скажіть, який був вечір? Так, тихий, красний, тобто красивий. Де з'явився місяць? На горі, так. Кого він пасе? Зірочки, правильно. Як грає місяць на трембіті? Доки місяць пасе зірочки? Як зоря промовляє до місяця? Поміркуйте та поясніть художні вислови з тексту вірша. Тихий вечір. Місяць ясний. Пасе зірки. Вийшла зоря на полянку. Дайте повну відповідь на запитання. Коли світить місяць? Коли запалюються зірочки? Молодці! До нової зустрічі!